Вітаю, з вами військовий адвокат Валерій Макеєв і про справи судові. Ну, як кажуть, така, таке прислів'я, не все коту масляниця, не мені не подобається, масляна, так? Масляна вже закінчилась і не все нам. Про справу, яку ми програли. Ну, бачить Бог права, ми зробили все, що можливо, але чому ми програли справу? І це цікаво. Військовий, вірніше, тепер військовий, але він був військовозобов'язаний. Прийшов до Т Ц К Т С П в Черкаській області і прийшов з пакетом документів, в якому було зазначено в цьому пакеті, що його мати інвалід другої групи, власне, з собою заготував заяву. У мене мати інвалід другої групи, ходить своєю течкою документів, у мене мати інвалід другої групи, я маю право на відстрочку. Окей, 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 кажуть йому Т Ц К Т С П. Давай спочатку на В Л К пройди, ось В Л К, окей, ну, ну придатний же. Ма, він каже, я маю матір інвалід другої групи, ось моя заява. Дуже добре, добре. Дісна. Що дісна? Все, мобілізували. Ми не кажемо, хто правий, хто не правий. У даному випадку чоловік посилається на те, що він звертався під час проходження В Л К, під час його запрошення повісткою, звертався до працівників Т Ц К Т С П з усними заявами. В законі дійсно не написано, що як, в якій формі ця заява повинна була бути. Вона повинна бути подана особисто. Особисто, значить, або письмово ти вручаєш там, або відправляєш рекомендованим листом, і за логікою, ну, мабуть, що повинно було усно. А ні. Знаходиться контраргумент Т Ц К усього в одного із наших районних Т Ц К, вони приносять, у них там є журнал, книга реєстрації, кажуть суду, ось у наш журнал. За цей день не повірите. Не повірите, це така не те, що за день, за тиждень жодної заяви, жодної скарги від військовозобов'язаних не було. Подпись, печать, розпись, рапорт. Все, суд каже, ну в них журнал ідеальний, заяв не було, значить цей чоловік і не звертався. Ще ви звертаєтесь? Ну ми кажемо, окей, ну він же ж людина розумна, ось докази того, і все ми доказуємо, що в нього при собі був пакет, він прийшов туди, хотів подати заяву, в нього не прийняли, кажуть, він на В Л К. Він каже, а де докази? А дійсно, а де докази? Тому ми кажемо завжди, щоб е, якщо ви маєте право і бажаєте реалізувати це е, право, потрібно зареєструвати це своє волевиявлення. Відправте заздалегідь свою заяву рекомендованим листом. Зверніться до адвокатів, нехай вони, вони направлять супроводжуючі листи. Але на їхній журнал, там, де жодних скарг, жодних зауважень немає, повинні бути якісь контрзаходи. Ми подаємо, рідні просять, подайте апеляцію, подаємо апеляцію, апеляційний суд тут розказує нам тут, ну, в принципі, да, ну, доказів немає, але ж у нього є право, як у військового, тепер там подати рапорт, ага. А гармонізувати законодавство то забули. Це поки він був тут. <laughs> Як казав почтальйон Печки, це чому я тут був добрий? Ну тому що тут у мене було право подати заяву, що мама інвалід другої групи. А якщо ти вже там, у Дісні там і далі, то такої можливості в тебе ж немає. Мама повинна стати інвалідом, який потребує постійного догляду. А це два різних статуси. А між собою, ну, майже не пере-, такі, що не пересікаються. Тільки вісім відсотків осіб з інвалідністю другої групи мають потребу в постійному догляді. Тому е, гармонізації немає і право тут не захищається. Ну і стосовно того, е, які заяви, я тут уже при оказії, нещодавний кейс, звертаються батьки м, сина, якого, як вони кажуть, дізналися, що його затримали, доба, друга, третя, четверта, там телефони немає, всяке буває. Батьки кажуть, я думаю, що брешуть, але щось у цьому є, да? Ну я так не думаю, що брешуть, не можу так казати, даруйте. Виправляю, зачоркую. Але кажуть, ну п'ять днів пробув там щось з харчуванням, і холодна кімната, і те, і те, і те, і те. Адвокат звертається до всіх інстанцій зверху донизу, ну якимсь чином, ну вони дуже такі, як кажуть, продвинуті батьки. З одного боку до адвоката, що правим способом рішав, до іншого, там, даруйте, до бандитів, щоб з якоїсь іншу сторону зайшли, до церкви свічку поставити, до знахарки, щоб ще якісь там сили. І в результаті щось спрацювало. Я не знаю, тут, скільки тут права. В результаті, ну, звільнили хлопчину, але повістку надали. Але дуже цікава позиція Т Ц К, лист, не буду його демонструвати, щоб не підбивати. Та нічого такого не було. Прийшла особа, дали їй повістку, все норм. Ми бажаємо, щоб у вас завжди все було норм. Тому захищайте свої права в належний спосіб. Хай вам щастить. Військовий адвокат Валерій Макеєв.